Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю.
Це писачки, вони є доволі різні, тобто вони є різних видів. В який ми набираємо, коли ми нагріваємо наш писачок.
Я перший буду.
Дивіться, коли ми вмикаємо віск, воно гарно розігріто і воно пише. Це такий космацький писачок, це один такий з найдавніших, оце космацькі тоненькі писанки, такими пишуть, такий супер тонюсінький, і якраз його вмокають, розтоплений віск. Тобто розтоплюють в горнятку, в печі, вмокають, пишуть, вмокають, пишуть. Тобто трошечки інший механізм. У нас є віск. Тут в мене є у формі лева, я вам повитираю. Є для тканини аніліновий теж може бути. І класичні барвники для писанок найбільш популярні. Супермаркети барвники, які теж окей, жовтий, е, оранжевий, червоний, зелений, синій, фіолетовий, може бути чорний. Це якби такі основні кольори, які накладаються від світлого до темного. На нашій території, там на Бойківщині, на Лемківщині одні писанки. Так само, як вишивка. Бойківщина, Підляшшя, Лемківщина, отакі от такі більш двохколірні, трьохколірні. Галичина, Волинь, Полісся, така вона більш е, уніфікована, це більш вже суміш різних регіонів.
Як ми зможемо це малювати, якщо ми ще діти?
Гей, гей, на Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Давай підемо себе не, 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 не зробимо.
На Великдень писанку розмалюю, маму.
І, ну, я дуже підтримую те, щоб батьки це робили вдома. Треба навчити батьків, щоб вони писали вдома. Що зверху, щоб не зачадити, не зверху, а збоку. Бачиш, я так тримаю його збоку, бо тут найбільший вогонь посередині. Вона пов'язана з приходом весни загалом. Вона прокидається, потрібно підготувати її до засіву майбутніх е- земель. Це був важливий початок нового життя. Відповідно, яйце є символом нового життя.
Розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, Гей, гей, гей.